В єдності сила. Під таким девізом працює громадська організація «Самопоміч». І як черговий приклад цього гасла – відкриття громадської приймальні по вулиці Народицька, 15, де будуть надаватися безкоштовні юридичні консультації з багатьох питань. Відкриття четвертої приймальні в місті Житомирі відбулося саме з ініціативи мешканців об'єднання співвласників багатоповерхового будинку «Молочник».
Що це дасть? Це дасть, як ви сьогодні бачите, об'єднання мешканців, об'єднання діток. Також ми розуміємо, що в центрі є юридична приймальня, але ми трошки знаходимося в віддаленому районі, тому для мешканців це буде дуже зручно, що у нас буде відкрита юридична безкоштовна приймальня громадської організації «Самопоміч».
Святкове відкриття громадської приймальні не обійшлося і без приємних сюрпризів для дітей.
Дуже вдячні «Самопомочі», що організовують для дітей такі свята. Волонтери цього об'єднання організували для дітей нашого будинку свято. Проводяться всякі різноманітні ігри, малюнки. Діти малюють на асфальті іграшки. Буде організований конкурс на кращий малюнок.
Житомирська «Самопоміч» приділяє багато уваги вихованню підростаючого покоління. Щодня в мікрорайонах міста волонтери влаштовують подібні свята для маленьких житомирян. До слова, у вівторок громадське об'єднання відкриває дитячий волонтерський центр.
Він знаходиться на Польовій. Я зараз вам скажу номер телефону, і якщо кому цікаво, там безкоштовні кружки такі для дітей. І фотографії плетуть, і в'яжуть, і малюють. Будуть займатися з ними дівчата, тому, будь ласка, щодня. Дуже 11 гуртків на сьогодні вже, так? Так. Телефон приймальні 47 03 01. Телефонуйте, записуйте діток і приводьте, будь ласка.
Лідер «Самопомічі» оглянула приміщення громадської приймальні і залишилася задоволеною побаченим.
На меті ми маємо відкрити такі приймальні в кожному мікрорайоні, щоб громадяни мали звертатися до нас, тому що «Самопоміч» – це є покликання допомагати людям, але разом з ними. Наш лозунг «Візьми і зроби», він нікуди ще не дівся, ніхто не відмінив. Юридична приймальня буде відкрита, буде консультувати юрист. Мешканці можуть прийти, оформити субсидію, допомогти їм з оформленням документів. Тобто ось такі речі, які ми можемо сьогодні, чим ми можемо допомогти нашому населенню.